Вітаю! Спочатку дві симптоматичні новини. Перша: відомий волонтер Сергій Притула учора давав публічні вибачення за розміщену світлину у соцмережах та новинних сайтах, де можна було здогадатися про місце знаходження великої кількості наших безпілотників і куди був приліт 17 червня. Новина номер 2. Країни НАТО засекретять дані щодо військової допомоги Україні, заявив генсек Альянсу Рютте. Нарешті дійшло. Ця війна вже давно перетворилася на марафон піару, де публічні особи змагаються у рівнях безпекової некомпетентності, виставляючи секретні селфі та політичні рішення на широкий загал. Ми живемо в інформаційну епоху, коли ворог спокійно стежить за кожним кроком, кожним словом популярної особи, яка причетна до політики, фронту та війни. І кожна її незначна помилка призводить до реальних жертв та нанесення величезних збитків. Прикладів маса, я не буду їх озвучувати у цьому короткому відео. Війні потрібна тиша, щоб ворог не здогадувався ні про наміри, ні про кількість, ні про моделі. А політики наперебій кричучи розказують військові таємниці в прямому ефірі на весь світ. Волонтери палять місця виробництва та адреси компаній, блогери знімають військових і викладають їх у мережу. І так далі. Може, вже досить? Фронту піар не потрібен. Фронту потрібна зброя, а зброю виробляють у таємниці. Ми знаємо про роботу волонтерів, їм не треба доводити нам свою цінність. Просто мовчіть. І політики теж мовчать про зброю. Будемо кричати про все це уже після перемоги разом з каналом Галаган LIVE. Я, Yevhen Halahan, щиро запрошую вас приєднатися до мого каналу, де завжди більше, ніж у новинах, де аналітика без пропаганди. До зустрічі!